Спроба подачі. І залишається м'яч у футболістів ЛНЗ. І засильно Лимаренко перехоплює. Подача в карний майданчик. Чудовий прийом і з ударом заверника. І чудовий сейв. Боротьбу на лівому фланзі. З ударом. 20-й номер. Безов Олександр. Атака лівим флангом. Лимаренко. Передача прострільна. І 10-й номер з ударом. Передача вперед. Небезпечний момент біля воріт і зависоко пробиває Чека. І удар. І в сторінках в соцмережах. І що ж, схоже, символізує лайнсмен також на положення поза грою. І ще розрізна в центр. І з ударом. З ударом і тягне, тягне. Починає цю атаку. Входить в карний майданчик номер 2 Антилику. Форварда ЛНЗ. Пробиває і тягне голкіпер. 10-й номер. І ось удар. І забагато захисників освіжили деякі позиції у своїх командах. Активно з'являються моменти. Входить в карний майданчик. Прострільна передача і м'яч забиває! Забиває м'яч Ященко Данило.